Всім привіт! Скоро Рождество, і видно, як люди починають украшати свої дома гірляндочками. Везде вже по магазинам, супермаркетам розставлені всякі гномники, всякі там йолочки, шарики, украшення. Діло в тому, що вся ця мішура, вона не має ніякого відношення к винорнику цього праздника, ім'я якому Ісус Христос. Це його день рождення, і імені нікому необхідно тема пригласить на цей день народження. Звісно, якщо ми святкуємо день народження Бога, без самого Бога, заміняємо його просто на насякі шарики, юлочки, гномики, гірлянди і тому подібне це дуже і дуже сильно огорчає Господа Бога. А якщо ми ще дозволяємо на цей праздник не изучать Библию, не читать слово Божье, хотя мы должны сделать каждый день, а нажираємося, напиваємося, і ще поздостройно на якусь там поножовщину. Звісно, от християнство таке одне названня. Це дуже страшно, дуже горчає Бога. Давайте будемо минати і прохати Бога на його праздник.